Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. В магазині сьогодні з'явився набір з W Z сто одинадцять. Це важкий танк преміум восьмого рівня і продається в двох варіаціях. Є за п'ять з половиною тисяч голди. Все те саме, що і за гроші. Якщо ви граєте з П К на Вінді, то у вас буде цей набір коштувати чотириста дев'яносто гривень. Але якщо ви, наприклад, хочете трошки зекономити і вам потрібний цей набір, не купуйте його, наприклад, немає у вас голди, ви можете зайти на преміум шоп, який знаходиться на сайті Wargaming, і купити шість з половиною тисячі голди по ціні три тисячі двісті п'ятдесят, наприклад. Такий набір буде коштувати вам триста тридцять три гривні і е, купуєте набір з вазиком за п'ять п'ятсот. Ще косарик голди у вас залишається в ангарі, і це маємо профіт. Стосовно В З, давайте перейдемо, подивимося, що він має за характеристики, одразу глянемо. В характеристиках має міцність тисяча вісімсот, бронювання на лоб башні двісті тридцять сто двадцять п'ять корпус, борт сто двадцять вісімдесят три, корма шістдесят шістдесят два. Ймовірність займання дванадцять, радіус огляду двісті сорок, без руху корпусу маскування тридцять три, в русі двадцять сім і при пострілі шість. Д П М у нього тисяча сімсот вісімдесят вісім без оборудки, нагадую, час перезаряджання тринадцять сорок два, середнє бронепробиття двісті п'ятнадцять, на кумулятивах двісті сімдесят і шістдесят один на осколкофугасних, середній дамаг чотириста, триста сорок і п'ятсот. Час зведення шість і вісім, що дуже довго, і подивимося. А от розкид в нього на сто метрів майже сорок два сантиметри. Багато. двадцять три кути наводки вверх і мінус п'ять всього вниз. Максимальна швидкість тридцять п'ять, п'ятнадцять назад, середня швидкість двадцять сім. Е, повільний, маємо дуже повільний тяжик, але треба подивитися, друзі, як він буде гратися, і зараз ми все це пройдемо і все це побачимо. Отже, нараховано п'ятсот тисяч срібла, продовжений преміум аккаунт на тридцять днів, саме вазик, слот в ангарі один, вогнений страж, маємо камуфляжик, бустер ікс п'ять двадцять п'ять штук, вони саме сюди. Медний воїн у нас аватарочку нам дали, ну і списали п'ять з половиною тисяч голди. Друзі, вогняний страж мені не дуже подобається цей камо, то давайте у нас якраз є камуфляж від Фіолетовий з зайчиком, такий камуфляж дуже гарно виглядає на цьому танку, тому ми зараз його і поставимо для всіх слотів. Так, стосовно обвесу, обвес на нього поставити не можна. Е, спорядження. По спорядженню маємо, я думаю, що у нас все буде максимально стандартно. Це ремочки наші. А по амуніції буде все на роботу екіпажу, тому що нам потрібно трошки покращити характеристики цього танка і зробити дещо його цікавішим в грі, тому що і ми мали в цьому наборі дев'ять слотів обладнання. Поставимо йому, нехай досилач буде, поставимо отак, зробимо тридцять п'ять сантиметрів буде розброс. Поставимо, мабуть, йому, поставимо. Блін, ну тут у нас е, час зведення шість секунд. Оста-, зас-, е, залишимо на підсилені приводи наводки. Далі зробимо так, міцність броні поставимо. Тут залишаємо підсилені шарніри. Тут сюди буде по-любому, тому що нам потрібно, щоб наш адреналін працював частіше, тому що великий ка де. І отак ми залишаємо оборудку. І поїдемо, пограємо кілька боїв. ве зет сто одинадцять, друзі. Преміум тяж восьмого рівня. Китай. Карта Каньйон. Три тяжі в команді противника, одна ес те, одна ел те і дві пе те САУ. Е, одразу скажу, на що схожий цей тяж. ка де в одинадцять і вісім в нього, в принципі, м, не відчувається. Тобто достатньо збалансований важкий танк. Він відчувається, що він важкий. Їде, ну, бачите, згори тридцять вісім кілометрів, так, тридцять п'ять кілометрів на годину. Норма-, нормальна в нього, е, прохідність цього танка і грати достатньо комфортно. Він достатньо рикошетний, якщо ви не підставляєте ен ел де. Башня, звісно, пробивається, як і в багатьох пробивається в лючки. Тому треба не стояти на місці, треба грати. Ну, наприклад, Каєн, бачите? Хотів в лючок, башню довернули, крутнули. А, те, що він хотів, вже нам не цікаво. Альфа. Альфа дуже цікава. Максималка пролітає на п'ятсот. І це дуже добре, я б сказав.
Е, танк нормально грається. Кути нахилу ствола, ну да, їх мало. Але бачите, від рельєфу можна робити навіть отакі речі. Тобто регулювати ваші кути нахилу гармати ви можете, використовуючи певний рельєф. Тобто цьому можна теж навчитися, і вам буде грати комфортно не тільки на цьому танку, а й на багатьох, на багатьох інших, на яких немає, наприклад, тих самих УВНів. І в боях це дуже, в принципі, вирішує. Навіть тут е, мені УВН не потрібний для того, щоб зіграти Скорпіона. А отакі фугаси залітають на п'ятсот п'ятдесят п'ять, наприклад. Залітають і більше, але максималочка зараз не пройшла. Їдемо. А, цей танк я записав для вас два бої, для того, щоб можна було подивитися і оцінити, як грається цей танк. Скажу так, що танк достатньо комфортний, дуже рикошетні борти в нього, в цього танка. І за рахунок того, що він має нормальну швидкість, ви можете, ну, просто знищувати таких хлопців, як Скорпіон, і можете переміщатися по карті доволі, доволі швидко. Також основна, мабуть, привілея або основна тактика, яку ви маєте використовувати, це може бути позиційний бій, але, скоріш за все, що ви можете приймати е, дамаг, тобто е, відтанковувати ворожий дамаг і е, пушити е, основні напрямки. А тут, бачите, броню не пробив. Не пробиваю броню. І зараз ми з ним пограємо трошки. Накидують вже зліва. Ну, нехай. Ми зараз пограємо тут, на цьому фланзі. Розброс у нього по альфі достатньо великий. Тобто, буває, залітає там триста вісімдесят, триста дев'яносто, чотириста. Ну, а максималка теж залітає, наприклад, з третього пострілу залітає і максималка. Достатньо збалансований танк, як я вам вже сказав, але ви можете пушити певні напрямки. От, можете, наприклад, дуже впевнено можете стояти проти важких танків. До речі, цей на об'єкті двісті п'ятдесят другому написав «Fuck Кацапіс», а я йому пишу, що ю ей, і чомусь ю ей, все, що стосується ю ей, або там написати «Слава Україні», ну, чомусь за зірочками. Wargaming, мабуть, так трошки жартує. Не знаю чому.
Навіщо так було зробити? Ну, є як є. Ну і фугасиком КН Арвона забираємо в ангар. Чотири фрага зробили за такий бій. Небагато настріла, але, як ви бачили, ми майже е, все, що ми стріляли, ми майже все реалізували. У нас там тільки пару пострілів не пройшло. Медалька майстра три двісті шістнадцять і маємо чотири фраги. Друзі, а тут карта Мідлбург. Сетап приблизно такий самий, як в попередньому бою. Тут є три важких танки, один ес те і три пе те САУ. Але цей бій трошки не такий, як минулий. Цей бій, бій більше, більш динамічний. Зараз подивимося. Зараз подивимося, і ми маємо теж три важких танки, тому ми вирішуємо одразу брати точку, точку А, захопити, тому що це перевага, і ми маємо заробляти очки переваги. Стаю одразу від борта, друзі. Це основи танкування, якщо хтось не знає, ви можете використовувати таку тактику на цій карті, як у нас. шістсот танкуємо від вафлі. КНР зараз теж висувається на нас. Дуже довге зведення на цьому танку, але якщо ви бачите там танк десь сто до ста метрів, ви можете там повністю не зводитись, ви влучите. І якщо ви цілюєте якийсь ен ел де, так як в КНР, то е, треба, треба зводитись, тому що такі цілі, як, наприклад, катки, от бачите, я не зводився, він достатньо близько стояв, і по каточку я йому попадаю. А тут же вафля пробиває, тому що вона е, бачить передній каток і пробиває вона в передню частину. Вафля переміщається, але я бачу, що вона там між будиночками стоїть, і бачу, що у нас ка ве чотири вже не там. Так само хотів на вафлю поїхати зіграти, але нам Каєн заважав. А, це не Каєн, це Конкверер був, друзі, пробачте. Конкверер. Конкверер заважав, тому спочатку забрали Конкверера, ну і далі вже як по накатаній, погнали торбить вафлю. ка ве чотири, бачите, тобто, якщо ви переміщаєтесь по карті, то, в принципі, не дуже так і важливо, що ка де в нього там одинадцять і два, то можна грати. Не одинадцять і вісім, не одинадцять і два, одинадцять і вісім. Достатньо динамічна машина, і вона зроблена для того, щоб ви могли продавлювати якісь напрямки.
Також можна сказати, що був постріл без зведення, і бачите, що ми встигли вже проїхати карту в всю довжину і їдемо, їдемо вже в зворотньому, в зворотньому напрямку. Що тут торт робив? Торт танкував, мабуть, від, від бортів, не знаю, що він там стояв, що він завмер. Він пише там. Пише щось мені. Ну, пиши. Обіда, обіда. Образився. Ну і, друзі, тобто, в принципі, я на цьому танку зіграв е, небагато боїв. тридцять дев'ять боїв, тому що двадцять п'ять було сертифікатів на ікс п'ять в наборі. Е, дві тисячі вісімсот двадцять один, чотири фрага, і це коса смерті три, і знову ж таки медалька воїна і медалька майстра. Е, на цьому танку всього взяв три майстра, і, е, в принципі, цей танк мені і сподобався. Щодо статистики, на цьому танку ми маємо тридцять дев'ять боїв, шістдесят чотири і десять відсотків перемог, середній дамаг тисяча вісімсот вісімдесят три. Тобто я намагаюся зараз підняти по аккаунту середній дамаг і намагаюся, щоб цей дамаг на будь-якому новому танку він був вищий за середній дамаг по аккаунту. Отакий от танчик, друзі. Стосовно набора, за п'ять п'ятсот достойний набір, тому вирішуйте для себе. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.